Добрий день, діти! А скажіть мені, будь ласка, чи давно ви були у цирку? До нас на заняття завітав чарівний цирковий м'ячик і запрошує до своїх друзів у цирк. Там він вас познайомить зі своїм другом, клоуном Петриком. Тож вирушаємо, малята. Буде дуже-дуже цікаво, бо цирк – це завжди цікаво. А ще й завдання якісь приготував. Нумо до цирку. А ось він і клоун Петрик. Давайте допоможемо йому скласти слова. В нього є тільки перший склад. Допоможемо? Так, клоуне, допоможемо. Перший склад – па. Панама, парасолька, пальма, парашут. Добре. Ма. Мандарин, машина, матуся, мавпочка. Дуже добре в нас виходить. А тепер наступний склад ку. Курча, кукурудза, кущ, кулька. Добре, молодці. А тепер, малята, зробимо звуковий аналіз слова клоун. Скільки звуків в слові клоун? 5. Який перший? К. Твердий приголосний. А який останній? Н. Твердий приголосний. А скільки голосних? 2. Давайте їх назвемо. О, У. А який же другий звук? Л. Це теж приголосний твердий. А тепер поділимо слово клоун на склади. Клоун. Два склади. Ми вже вивчили, скільки в слові голосних звуків, стільки і складів. Ми знаємо, що є слова довгі та короткі. Це залежить від того, скільки складів має кожне слово. У коротких словах один склад. Мак, кит, рак, сир, жук, сом. Кількість складів у словах можна записати за допомогою схем. Ось дивіться.
Зверху один склад, потім два, три і безліч. Зрозуміло, так? Добре. Тепер клоун Петрик буде називати слова. Ви слухайте уважно та відшукайте лише один звук, який зустрічається в них. Іграшка, Ірина, ім'я, іней, індик, іриска, ікра. Так, дітки, це звук І. Роздивіться його уважно. Роздивилися? Нескладно вам буде намалювати. Клоун Петрик намалював безліч літер. Знайдіть, будь ласка, ту, яку ми вивчаємо сьогодні. Ми знаємо, малята, що літери ми пишемо, а звуки ми чуємо. Звук І дуже легко співати. Тож який він? Голосний. Молодці. А тепер гра з Петриком та веселим м'ячем. М'ячик і клоун з вами хочуть пограти. Клоун підкине м'ячик, а ви плесніть долоньки, якщо почуєте голосний І у слові. А якщо не почуєте, мовчіть. Починаємо. Кінь, сом, рак, іриска, Ірина, ірис, ікра, машина. Ой, як добре, молодці. А ще, малята, літера І може бути в реченні окремим словом. Зайчик і олень стрибають. А тепер складемо схему речення з маленьким словом І. Дивимось. Зайчик і олень стрибають. Даринка і Іванка подружки. Маленьке слово І позначається маленькою рисочкою. Запам'ятовуємо. І наприкінці схеми, звісно ж, крапка. А на арену вийшли звуки. Вони хочуть з вами співати. Ім, іо, мі, іу. Вийшло? А тепер до приголосного, який я буду називати, додайте звук І.
М, І, Мі, Р, І, Рі, С, І, Сі, Т, І, Ті, Д, І, Ді, В, І, Ві, Б, І, Бі. Усі приголосні звуки пом'якшуються. Ось вам, малята, приклад. Кіт, кит. В обох словах перший звук К, але ж тільки в слові кіт завдяки І перший звук м'якенький. Зрозуміло? Час, малята, додому вирушати. Не знаю, як вам, а мені дуже сподобалося у цирку. До нових зустрічей, клоун Петрик. Веселий м'ячик, проведеш нас додому? Ну, добре, до побачення.